Доброго дня, шановні радіослухачі. одинадцятого та дванадцятого липня у Вільнюсі проходив саміт НАТО, який повинен був визначити новий формат архі- архітектури європейської безпеки та місце у ньому України. Про результати цього саміту і перспективи розвитку ситуації навколо нашої держави ми і поговоримо у сьогоднішньому ефірі на тему «Чого чекати після саміту у Вільнюсі». Нагадаю, що традиційно у цей час ми спілкуємося з кандидатом політичних наук, виконуючим обов'язки проректора з науково-педагогічної і соціальної роботи, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненко. Доброго дня, Максим.
Доброго.
Нагадаю, що всі наші ефіри ви можете дивитися у Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. Він так і називається Радіо Місто над Бугом. Ну і а, перше питання. У Вільнюсі завершився дводенний саміт НАТО. Напередодні заходу Володимир Зеленський заявляв, що очікує від саміту нових, нових пакетів допомоги, чіткі безпекові гарантії та запрошення України, власне, до НАТО. У підсумку Україна отримала нову зброю, програму тренування пілотів на еф шістнадцять, новий орган Раду Україна-НАТО і скасування Пе Де Че до вступу в Альянс. Результати саміту гарні, але якби було запрошення до НАТО, вони були б ідеальні, заявив президент України. Яку оцінку ми можемо дати результатам цього саміту, якими все ж таки є перспективи членства України в Альянсі?
Ну, дивіться, одразу хотілося б відмітити, що, власне, так, як ми сказали, що якогось чуда <laughs> не відбулось, на жаль. А, от те, що ми ще декілька тижнів тому зазначали, що нам, на, нас не запросять до Альянсу а, у зв'язку із тим, що Альянс боїться е, повномасштабної війни саме Альянсу із Росією, і, власне, так і проартикулювали а, там і представники американської влади, і, наприклад, польський президент. Якщо ж надавати оцінку, то я б сказав словами польського президента пана Дуди, що в принципі є декілька позитивних моментів, але в цілому хотілося б більш, хотілося б більшого. Ну, по-перше, важливо те, що, наприклад, Франція нам передає оці далекобійні, далекобійні ракети. Це, звісно, не Атакамс, але тут, дивіться, яка фішка. От бачите, що північні, північна частина Альянсу погодилась на те, щоб тренувати наших, наших пілотів на літаках еф шістнадцять. І от, судячи з усього, ця епопея з еф шістнадцять, яка тривала вже доволі тривалий час, і по факту нам здавалося, що ще там місяця три тому ми могли запустити цю програму, судячи з усього, її готували саме під оцей саміт, тому що Альянсу треба було з одного боку показати те, що він на стороні України і е, буде нас підтримувати. І, власне, от це сняття печаті з еф шістнадцять, це якраз і є тією демонстрацією. Тобто ми бачимо, що це такий був елемент дипломатичної гри з цими літаками. І, власне, у мене складається таке враження, що з Атакамс така ж ситуація, але поки не зрозуміло, тобто, ну, від якого, від якого чиннику буде, від якого чиннику буде а, відігравати оця перспектива передачі нам цих ракет. А, от, якщо говорити там про, якщо говорити більш стратегічно, то, звісно, звісно, ще один важливий чинник – це те, що, як ото Д'Артаньян і три мушкетера, ви не сказали «да, милорд», я не сказала «нет». Тобто тут залишається доволі широкий простір для маневру, а, і як в одну сторону, так і в іншу, що нас як і візьмуть, так і не візьмуть. Тому в цьому також є такий певний плюс. Але, звісно, великий мінус те, що нам все ж таки не запропонували це членство, тому що все одно ми бачимо це таку, ну, я б не сказав, що прям слабкість Заходу, але такими кроками все ж таки західний світ, він демонструє і Росії, і Китаю, і Ірану, а в фінальному документі фігурує і Китай, і Іран, яких закликають не допомагати Росії. Тобто вони таким чином все ж таки демонструють те, що, ну, в принципі, це є важелем впливу е, дії оці військова агресія, збройна агресія, вони є важелем впливу на Захід, і Захід, ну, прям рішуче-рішуче не відповідає на цей виклик. Тому в цьому проблема. Тому б я от дав таку, е, таку неоднозначну і позитивну, і негативну оцінку.
Якщо говорити саме про відміну П Д Ч, наскільки цей крок наблизить Україну до Альянсу?
Ох, з П Д Ч це взагалі прикольна ситуація, тому що вони замість П Д Ч, давайте так, план дій П Д Ч розшифровується як план дій щодо членства. Це така процедура, яку започаткували ще в двохтисячних роках для того, щоб а, приймати потенційно нових членів. А суть її полягає в тому, що це такий перелік раз, два, три, чотири, п'ять тих реформ, які треба провести як в політичній, так і в безпековій сфері для того, щоб привести свою діяльність до стандартів НАТО. Якщо, ну, проілюструвати, от дивіться, наші потяги не можуть, наприклад, їздити великою кількістю маршрутів до Європи. Чому? Тому що у нас ширина колії різна.
Різна з Європою.
І от в цьому якраз суть оцих стандартів. Тобто от колії різні, і виходить так, що наш потяг не може виїхати, не може поїхати до Європи. От цьому ідея полягає оцієї стандартизації. Тобто так, щоб е, ну, ті чи інші речі працювали за одним і тим самим, і тим самим алгоритмом. А вони цей план дій членства сказали, що все одно треба виконати реформи, але при цьому не зазначили, які реформи. І сказали, що маркером виконання цих реформ буде е, оця річна програма. Тобто це також такий інструмент, який був в, який був в інституційному, який був в інституційному вимірі Альянсу. Як на мене, неважливо, як це назвати. Тобто, яка різниця, це буде там річна програма чи план дій щодо членства, якщо у вас все одно буде там раз, два, три, чотири, п'ять прописані якісь реформи, які вам треба виконати. А Але тут суть в чому? От наш президент казав, поясніть, які реформи саме треба сказати. І от в цьому якраз і є, на мою думку, маневр. Тобто зараз ці реформи будуть нароблятися, і, відповідно, вимоги до нас будуть не такі жорсткі, тому що все одно Альянс разом із Штатами, Британією, Францією, Німеччиною, вони розуміють, що там геополітична структура, яка і безпекова структура в Європі, вона потребує гнучкості, і Україна знаходиться в центрі цієї гнучкості. І, відповідно, я б сказав так, те, що це плюс в контексті того, що це розширює як для нас можливість для маневру. Можливо, вони нам у якості критеріїв скажуть, що нам треба карати геїв-москалів, карати їх палко, безжально, і в якийсь момент скажуть, що все, ви достатньо покарали їх, щоб вступити до Альянсу. Тобто, от, може бути і так. Тому це, в принципі, є позитивним моментом, тому що він також розширює простір для маневру.
Тобто
Але, знову ж таки, краще було, якщо б ми от уже мали, мали запрошення до Альянсу.
на другий день саміту, дванадцятого липня, країни джі сім погодили спільну декларацію про підтримку України. Документ відкритий для підписання будь-якими країнами. Серед компонентів гарантій безпеки – постачання зброї, підтримка О П К, співпраця у галузі розвідки, кібербезпеки, допомога українській економіці і енергетиці, підтримка у притягненні Росії до відповідальності. Також у декларації йдеться, що наступним кроком стануть двосторонні безпекові угоди між Україною і окремими країнами. Наскільки ефективним, скажімо, є така конфігурація буде для забезпечення гарантування безпеки України в майбутньому?
Давайте я так скажу, що для нас зараз це єдина конфігурація забезпечення безпеки. Пам'ятаєте, знову ж таки, там місяць, два, три, ми періодично говоримо, тому я маю на увазі, ми говоримо про теорію міжнародної безпеки, і те, що в теорії міжнародної безпеки, умовно кажучи, є певні рівні, відповідно до яких держава може забезпечувати власну безпеку. Перший рівень – це коли от держава не оголошує нейтралітет, але при цьому вона повністю сама своїм оборонно-промисловим комплексом працює. Друге – це коли вона залишається самостійною, але оголошує нейтралітет. Потім іде оця система двосторонніх угод, і після цього іде система колективної безпеки, на горі якої знаходиться певна міжнародна організація, в статуті якої прописано оцей принцип «один за всіх і всі за одного». Щось сьогодні Дюма прям дуже згадується. А, от, власне, цим, цією структурою є НАТО. Відповідно, виходячи із теорії міжнародної безпеки, от ми, ну, знаходимося от на цьому рівні двосторонніх відносин. Звісно, це гірше, аніж участь в Альянсі, але при цьому це краще, аніж якби ми залишилися сам на сам із ворогом. А тепер наступний момент. Те, що ми зараз бачимо, що, в принципі, Наша і контрнаступ, протидія ворогу, забезпечення економічної системи якраз і базується на цих двосторонніх угодах, тому, тому що різні держави надають нам або економічну, або військову підтримку. Тому, в принципі, в принципі, насправді воно принципово нічого не змінює от в цій конфігурації, яка є. Але для нас це краще, аніж нічого, це по-перше. І по-друге, це те, що оці нові угоди, я думаю, вони будуть прописані більш детально в контексті зобов'язань, які на себе будуть брати держави з точки зору часу реагування. Тобто вони, як я зрозумів із заяв, вони будуть більш такі практикоорієнтовані в контексті часу, місця, кількості і оцих всіх речей. Тому, знову ж таки, погано, що ми не в альянсі, добре те, що є держави, які погоджуються нам нас підтримувати і надавати нам, надавати нам підтримку. І от ми в контексті цього знаходимося десь посередині на шляху до забезпечення такої більш сильної системи безпеки для себе.
Сенатори-демократи і сенатори-республіканці відновили зусилля, спрямовані на те, щоб заблокувати намір будь-якого президента С Ш А вивести країну з НАТО в майбутньому. Представленому на розгляд документі йдеться про те, що президент не може ухвалити рішення щодо виходу держави з НАТО, крім як за порадою та за згодою Сенату, за умови, що дві третини присутніх сенаторів згодні з цим, аби відпові... або відповідно до закону Конгресу. Чого раптом С Ш А почали обговорювати це питання?
Бо Трамп і бо Китай. А, вже ці розмови були за часів Трампа, коли ото Трамп почав епатірувати, коли прийшов до влади, починав розповідати, що треба виходити з Альянсу, будувати стіну з Мексикою і е, Сполученим Штатам треба повернутися до своєї цієї колись доктрини ізоляціонізму, яка була, і вирішувати власні внутрішні проблеми, а, то були, було зроблено такий перший, е, перший етап до цього. Зараз, враховуючи те, що все одно американська зовнішня політика, вона планується стратегічно, вони розуміють те, що їх внутрішня політика, і вони вже мали досвід, власне, Трампа, коли внутрішня політика безпосередньо впливала на зовнішню, оцінюючи те, що Росія вже ворог, Китай стратегічний конкурент і так далі, а вони, е, і усвідомлюючи те, що Альянс – це один з дуже потужних інструментів американської політики, вони намагаються убезпечити, убезпечити державу від таких е, кроків радикальних, да, які буде дуже важко відмотати назад. І, власне, це доволі нормальна процедура в демократичній державі, коли президент умовно радиться з там парламентом, сенатом, вони голосують чи не голосують, рішення приймається колективно, тобто це забезпечує більшу стійкість. І я думаю, що це такий опосередкований крок, який ми можемо розцінювати ще й так, що вони, скоріш за все, думають стосовно того, що все ж таки в Штатах дуже потужне і китайське лобі, і російське лобі залишається, і оце все може вплинути на вплинути на якісь речі. І так само, як пам'ятаєте, ми говорили з ленд-лізом, те, що таким чином президент собі зробив американський такий ем, запас прочності, да, для того, що у випадку, якщо будуть проблеми із проводженням нової, нових пакетів підтримки для нас, щоб використати оцей закон. Отут та сама логіка. Тобто американські, американські урядовці, вони намагаються забезпечити оцей стратегічний фланг а, використання альянсу у якості інструменту своєї політики.
На прес-конференції Генсек НАТО Столтенберг зазначив, що найближчим ризиком, найбільшим ризиком для Європи буде, якщо президент Путін виграє. Бо це означатиме, що він досяг своїх цілей, порушивши міжнародне право і застосувавши силу. Це буде трагедією для України, але небезпекою для нас, заявив він. Тому ми рухаємо Україну ближче до членства НАТО сьогоднішніми рішеннями, які є найсильнішими, які будь-коли ухвалювали. Так було, коли приєднувалася Фінляндія чи Швеція, а, ну, власне, чи Північна Македонія. Якими є ризики ескалації відносин з Москвою за результатами цього саміту? Власне, а що пишуть росіяни за результатами цього саміту і що Москва може протиставити його рішенню?
Давайте так. Це питання можна поділити на тактичне тут і зараз і стратегічно на перспективу. Якщо говорити на перспективу, то в цілому <laughs> вступ до НАТО Фінляндії, ситуація зі Швецією обнуляють триста років російської історії, тобто коли вони боролися, власне, із фінами, із шведами за те, щоб сформувати от на цьому кордоні держави, які є або нейтральні, або дружні до Росії, тобто вони, от, намагаючись забезпечити типу, власну безпеку, щоб ним не було загрози шляхом воєн постійних, вони от, ну, сформували той конфлікт, що держави були нейтральні, а зараз виходить так, що вони боролися за те, щоб НАТО не було на їх кордонах, а тепер вони мають доволі такий е, е, довгий кордон із НАТО ще й з того боку, де його не було. Тому стратегічно це от обнулення великої декількох століть російської історії. Як вони будуть на це реагувати, з точки зору Путіна, це, звісно, трагедія. І якщо говорити про довготривале планування, якщо він залишиться, то вони будуть намагатися якось дестабілізувати ситуацію на цьому кордоні. Але це буде залежати від того, який режим залишиться в Росії. Якщо говорити тактично тут і зараз, то е, якщо подивитися російські ЗМІ, то вони дуже стримано говорили про цей саміт, хоча я впевнений, що розвідка доносила стосовно того, які рішення будуть там, е, там прийматися. Е, чому стримано? Тому що їм нічим відбивати оцю повістку, бо вони заявляли, щоб НАТО не було на їх кордонах, а НАТО зараз повсюду на їх кордонах, тому е, цю тему логічніше просто не педалювати у власних ЗМІ, для того, щоб не надавати можливість для критики, для критики режиму. Якщо говорити тактично тут і зараз, то я думаю, що їм немає чим відповідати на цю історію, окрім е, оновлення ядерного шантажу. І ми вже бачили сьогодні, наприклад, в ЗМІ новини, що вони на Зах... на Запорізькій атомній електростанції хочуть переводити реактори із холодного в гарячі, чи вже це зробили.
Ну і так далі. Тобто я думаю, що продовжиться така сама тактика, як і була, постійного закошмарювання мирного населення нашої держави. Тому донатимо на Збройні Сили України, не забуваємо про це.
А президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн переконана, що Україна швидко досягне успіху у процесі вступу до Є С, якщо поточний темп реформ буде збережений. Про це вона заявила після прибуття на саміт НАТО у Вільнюсі. Швидкість, з якою Україна рухається на шляху до членства Є С, вражає. Це процес заснований на заслугах і ентузіазмі і інтенсивність, з якими Україна реформується, швидко наближають її до членства в Є С, сказала фон дер Ляєн. Якими є перспективи щодо початку переговорів про вступ до Є С України?
Дивіться, президент зустрічався із Борелем вчора, якщо я не помиляюся, і після цього, чи позавчора, ну, на днях, <laughs> і після цього він заявив про те, що є перспектива почати ці переговори до кінця, до кінця цього календарного року. А от, да, пані фон дер Ляєн зробила таку заяву, плюс в червні, десь в десятих роках відбувалася така неформальна зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу, і, якщо я не помиляюсь, міністерка Швеції, вона сказала про те, що оці перемовини є вагомим стимулом для України, і вона позитивно оцінює те, як Україна проводить власні реформи. Але тут ключовим буде оцінка Венеціанської комісії, яка буде оцінювати стан імплементації оцих самих реформ. І з того, що ми вже побачили, вони нам, наприклад, рекомендували відкласти імплементацію закону про олігархів, тому що у стані війни буде дуже важко відслідкувати ефективність впливу цього закону на реальну політичну систему, але при цьому вони акцентують увагу на антикорупційне, от на оцій складовій корупції, яка навколо нас ходить, от вони просто б'ють в усі колокола, і це зрозуміло чому. Тому що в Україну буде вливатися велика кількість грошей, і вони хочуть бути впевнені, що ці кошти будуть використовуватися цільовим способом, а не дербаніться, як це, ну, блін, це наші реалії, ми всі чуємо, бачимо про оці всі різні корупційні речі. Тому я думаю, те, що все ж таки, ну, перспектива є. А я думаю, що, я думаю, що дійсно можуть початися ці перемовини на кінці, наприкінці року, просто як такий позитивний сигнал для нас, але все одно треба надалі продовжувати працювати над впровадженням цих реформ.
Я вам дякую за таку цікаву розмову. Ну і нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, чого чекати після саміту у Вільнюсі. Нагадаю, що гість нашої програми сьогодні – це кандидат політичних наук, виконуючий обов'язки проректора з науково-педагогічної та соціальної роботи, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. У студії працювала я, журналіст Ірина Булгакова, і до зустрічі.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.